Перший зимовий похід. Похід армії УНР тилами добровольчої та Червоної армії під командуванням Михайла Павленка. Він тривав з 6 грудня 1919 по 6 травня 1920 року. Наприкінці 1919 року рештки армії УНР були затиснуті в так званому трикутнику смерті. Вони були оточені трьома арміями – Червоною, добровольчою та польською. До того ж, військо УНР потерпало від тифу. 6 грудня 1919 року було вирішено здійснити бойовими частинами армії УНР партизанський рейд тилами більшовиків та денікінців. В поході взяло участь 5 тисяч осіб війська УНР. Вони мали на озброєнню 2000 багнетів, 1000 шабель та 14 гармат. 21 січня 1920 року в селі Гусівка відбулася нарада командирів дивізії армії зимового походу. Перед походом армію поділили на 4 групи. Це Запорізька група, Київська група, Волинська група та 3-я стрілецька дивізія. Війська УНР рухалися маленькими групами для того, щоб дезорієнтувати противника та ввести в оману червоноармійців.
Михайле, йди дивися добре на чатах.
Може, ми би щось вже з'їли, ні?
Зачекай, ще встигнемо.
Ну не знаю, кишки вже марша грають.
Я би вже щось заточив.
Ай, ви постійно їли та їли. Ви б ліпше приготувалися. Хто його знає, може, знов буде бій. Добре, цього ранку ми дали добре тим комуністам. Якби не Улас з цим кулеметом, то би нам від кінотників добре дісталося. Повернемося додому, будемо на тебе писати провадження, прохання на залізний хрест. Молодець.
Українська армія зимового походу складалася з Запорізької дивізії Гулого Гуленка, Волинської дивізії отамана Неконіва, Київської дивізії отамана Тютюника, Галицької кінної бригади отамана Шепарова, окремого кінного полку полковника Чижевського, кінної сотні штабу УНР. За весь рейд запіллям ворога пройдено близько 2,5 тисяч кілометрів та проведено близько 50 успішних боїв. Основні битви були під Липовцями, Уманем, Каневом, Черкасами, Смілою, а також у інших великих та малих містах України. За оцінками істориків, перший зимовий похід армії УНР є найгероїчнішою сторінкою в історії української революції. Варто зауважити, що під час цього першого зимового походу українською армією вперше використана боротьба у запіллі ворога, так би мовити, партизанська, яка показала себе з найкращої сторони. Всі учасники зимового походу, що повернулися, були нагороджені Залізним хрестом.
Хлопці, лишіть мене. Буду для вас тільки тягарем.
Лишим, лишим, тільки не цього разу.
Не бійся, ми ще повоюємо.
Ігор! Михайло! Прикривайте!
Так!
Перший зимовий похід мав велике стратегічне значення. Це перш за все збереження української армії та виконання нею намічених операцій. Також це пришвидшення ліквідації армії Денікіна. І також збереження української державності на протязі 1919-1920 років. Варто зауважити, що перший зимовий похід дозволив українській делегації у Варшаві твердіше ставитись до поляків як до основних контрпартнерів. Також він сприяв різкому піднесенню української свідомості, яке в свою чергу дозволило розвиватись українській культурі, що спричинило українське відродження 1920 року. І хочеться сказати наостанок, що перший зимовий похід створив і назавжди закріпив в історії України таку боротьбу, як боротьба в запіллі ворога. Він побудував її найкращі традиції і назавжди їх залишив. Ви подивилися нове відео нашого історичного проекту «БУНКЕР». Я хочу вас попросити, підписуйтесь на наш канал, коментуйте це відео, ставте йому відмітки, лайк чи дізлайк не має ніякого значення, це вже на ваше бачення, як ви його оцінюєте. Тому що люба ваша діяльність на цьому відео підносить наш рейтинг. І чим більше людей подивиться це відео, тим ми краще, якісніше і частіше будемо знімати ці відео. Також допоможіть нам, будь ласка, в його поширенні, тож робіть репости. Підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на канал Sergio Dell, який вже третій раз то все знімає. І не забувайте, що незнання історії не звільняє вас від відповідальності.